Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, двадцять шосте травня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. За попередньою інформацією Чернівецьких окружних виборчих комісій на Буковині із значною перевагою перемагає Петро Порошенко. Здійснили свій громадянський обов'язок в день виборів і кандидати на пост міського голови. В Чернівцях отруїлися школярі. Увечері двадцять другого травня були зафіксовані перші випадки харчового отруєння. За попередньою інформацією Чернівецьких окружних виборчих комісій на Буковині із значною перевагою перемагає Петро Порошенко. Станом на вечір понеділка Чернівецька область перебуває на другому місці по підрахунку протоколів дільничих виборчих комісій. Опрацьовано понад дев'яносто дев'ять відсотків бюлетенів. Паралельно йде встановлення результатів виборів міського голови. Боротьбу за крісло градоначальника впевнено виграє Олексій Каспрук. Про лідерів та аутсайдерів виборчих перегонів у сюжеті Олександра Коркоїла.
Станом на шістнадцяту годину повністю опрацьовано протоколи двох окружкомів – двісті шостого та двісті четвертого Чернівецького. В обласному центрі участь в голосуванні взяли понад сто двадцять тисяч виборців, з яких шістдесят один відсоток підтримали Петра Порошенка. На другому місці Юлія Тимошенко з тринадцятьма відсотками. Наразі це лише попередні результати, всі окружкоми працюють безперервно.
Порушень упаковки немає. п'ятсот тридцята дільниця.
Демократичним та прозорим називають волевиявлення буковинців і офіційні спостерігачі. За їх словами, серйозних порушень на дільницях не виявлено, а те, що фіксувалося, було швидше технічного характеру.
Практично, напевно, кожна майже п'ята комісія приносить протоколи з якимись помилками. Зазвичай це помилки стосуються більше технічного характеру, це або описки, або помарки, або саме найпопулярніша помилка – це коли неправильно додані суми, коли недійсні бюлетені вписуються в строку зіпсованих.
Кардинально протилежною є ситуація в міській Т В К. Там тривають підрахунки голосів по виборах міського голови Чернівців. Наразі комісія ще не може надати навіть попередніх результатів голосування. Нагадаємо, два екзитполи в Чернівцях оголосили перемогу Каспрука на виборах мера. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Здійснили свій громадянський обов'язок в день виборів і кандидати на пост міського голови. З деякими з них нам вдалося поспілкуватися одразу ж після їх голосування. Більше про очікування та власні позиції кандидатів дивіться в нашому наступному сюжеті.
На виборчу дільницю, як на свято, всією родиною прийшов Віталій Михайлішин. Він розповідає, що його син зі своїм другом чекали цього дня з нетерпінням, аби прийти на виборчу дільницю і подивитись, як голосують дорослі. Сам Віталій Михайлішин вважає цей день вирішальним кроком і переконаний, що люди мають обрати президента в першому турі.
Важливо, щоб в першому турі у нас був президент. Кожний день, що відтягується, гибнуть люди. Ми це бачимо, що робиться на Сході. Потрібен вже президент, і від кожного голосу залежить майбутнє нашої держави, кількість людей, яка може загинути. Потрібно, щоб вибори відбулися в першому турі, був у нас президент, який вже навів порядок в державі.
Олексій Каспрук на свою виборчу дільницю прийшов із дружиною та сином. Він розповідає, що голосувати йшли з піднесеним настроєм і сподівається, що перший день тижня стане новою, чистою сторінкою в історії нашої держави.
Це, напевно, найголовніше завдання для кожного громадянина України, навіть якщо він не політично активний, навіть якщо він не цікавиться політикою, але сьогоднішній день визначить майбутнє його, його родини, як ми будемо жити надалі. На відміну від багатьох інших виборів, коли ми вважали, що нічого не зміниться, якщо ми прийдемо чи не прийдемо, чи віддамо голос за того чи за іншого кандидата, сьогоднішні вибори вони будуть доленосними для держави і для нашого міста в тому числі.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівецькій області вибори відбулися, оскільки немає ані масових випадків фальсифікації, ані масових порушень виборчого законодавства. Більшість проблем можна назвати технічними, оскільки вони пов'язані з неправильно заповненими бюлетенями або протоколами. Про це повідомили на підсумковій прес-конференції обласного комітету виборців України та активістів громадської мережі «Опора».
Незважаючи на те, що виборчий процес добігає кінця, навчання членів виборчих комісій залишається і надалі актуальним питанням. Їх потрібно готувати, підбирати, тому що саме незнання виборчого законодавства і процедурних питань призводять до того, що затримується процедура підрахунку та встановлення результатів. Близько п'ятнадцяти відсотків протоколів повертають заради уточнення чи по факту виправлення якихось даних.
У нас були випадки, коли члени комісії підписували виборчі бюлетені. У нас були випадки, коли члени комісії видавали виборчі бюлетені на основі попередніх списків виборців. Тобто виборець навіть не підписувався за виборчі бюлетені. І через це зараз виникають проблеми під час прийняття виборчої документації в окружних виборчих комісіях.
На усіх чотирьох виборчих округах області основні затримки відбувались через людський або технічні фактори. Неправильно заповнені протоколи, зависання комп'ютерів, деякі документи виправляли та переписували не на дільницях, а за рогом територіальної чи окружної комісії, сидячи в автівках чи просто на вулиці. Втім, фахівці не називають це масовими фальсифікаціями. Це скоріше бажання втомлених після безсонної ночі людей скоріше закінчити з паперами. Усі відмічають надзвичайно високу явку виборців. І причин для таких показників декілька.
Я думаю, що тут комплексно треба підходити. Я думаю, що і події на Сході, і те, що люди дійсно вже хочуть нарешті стабільного якогось життя і нормального вибору, і саме це говорить про результати.
З Ігорем Баб'юком погоджуються і спостерігачі громадянської організації «Опора». Їхні активісти вже не перший рік відслідковують виборчий процес у нашій державі. Вибори дві тисячі чотирнадцятого року вони називають демократичними та високоцивілізованими, оскільки не було застосовано фактів адміністративного тиску або масового підкупу виборців. Втім, на одній виборчих дільниць опорівці зафіксували застосування старої схеми голосування за конкретного кандидата. Виборець повинен був поставити позначку не в центрі квадратика, а десь збоку, і потім, пред'явивши фото такого бюлетеня, отримати гроші.
В студмістечку, це гуртожиток номер три, нашим спостерігачем було зафіксовано сорок вісім подібних бюлетенів з подібним маркуванням бюлетеня голосування за одного з кандидатів.
На кількох дільницях в області не хотіли допускати спостерігачів до процедури підрахунку голосів. Однак після кількох телефонних дзвінків юристам непорозуміння були виправлені. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У день виборів чернівчани відчували себе піднесено, відповідально та щасливо. Це проявлялося не лише на їхніх обличчях, а й у вбранні та упорядкуванні автотранспорту. Явка виборців на дільницях була досить високою. І спостерігачі, навіть деякі члени комісії, зрозуміло, самі чернівчани, одягали національні строї, аби виділитися і підкреслити свою національність. Більше про це в сюжеті Генрієти Беух.
З самого ранку двадцять п'ятого травня на зупинках були люди у вишиванках. Сорочку ще від прапрабабусі у день волевиявлення одягнула пані Інна. Зазначає, що відчуває себе так набагато спокійніше і краще.
В ці тривожні дні хотілося б бути ближчим до України. І частково така близькість, ну, досягається шляхом от вдягання якихось таких от вишитих народних речей. Ну, в нас така душа українська, що їй хотілося б от наразі виділятися максимально.
Виділятися вона вирішила не одиноко. Свого дворічного синочка Марка одягнула у шаровари, бо ж то не тільки стильно, а ще й зручно у таку спекотну погоду. Також разом із чоловіком вже давно працюють над тим, аби синочок маленький патріот мав оселедця. Цю традиційну для українського козацтва зачіску не ховають і вважають, що це теж підкреслює українське коріння. Проголосував у неділю і пан Анатолій. Вишиванку обіцяв не знімати до пізнього вечора.
Поклик душі.
Я українець, вирішальні дні у нас.
Національні строї одягнули і спостерігачі на дільницях, і навіть члени комісії. Самим же спостерігачам легко робити висновки, адже хто, як не вони, бачить, як приходять люди. Кажуть, що за таким споглядати дуже приємно.
Це патріотичний день, вирішальний день, так, оскільки ми пройшли багато чого за цей час, так, і вишиванка підкреслює цей патріотизм.
Сьогодні дуже великий день для України, тому що вирішується її майбутнє, майбутнє наших дітей. І у людей святковий настрій. Всі приходять з настроєм про те, що вони будуть проголосують, і все ж таки держава наша буде розбудовуватися і буде мати світле майбутнє.
Окрім людей, синьо-жовтими стягами в день голосування були прикрашені будівлі міста. Автомобілі міліціонерів, громадський транспорт та таксисти теж мають прапорці. А дорогою до румунського кордону почепили прапори, які підписані назвами кожної області України. Найближчою до Чернівців виявилась Автономна Республіка Крим. Це зафіксували звичайні люди. Генрієта Беук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівцях відбувся черговий брифінг секретаря міської ради Ярослава Кушнірика. Під час заходу говорили про доступність міста для маломобільних верств населення, вчорашні вибори та чи зможуть відремонтувати проблемні ділянки доріг чернівецьких вулиць. Про це детальніше в нашому наступному сюжеті.
Чернівці, як і більшість українських міст, має низку нагальних проблем, однією з яких є доступність представників маломобільних верств населення до інфраструктури міста. Чиновники зізнаються, що для вирішення цього питання була пророблена певна робота, проте деякі питання залишаються. Як зазначив заступник міського голови Георгій Леонтій, роботи по облаштуванню пандусів для доступу до тих чи інших громадських приміщень та відповідних дорожніх знаків для людей з обмеженими фізичними можливостями будуть проводитись найближчим часом. Піднято також було питання ремонту доріг на вулицях Боярка та Ентузіастів, які також планують продовжити ремонтувати. А що ж до вулиці Богдана Хмельницького, Георгій Леонтій зазначив наступне.
На Богдана Хмельницького роботи ми будемо продовжувати, не дивлячись на те, що з підрядними організаціями ми ще не розрахувалися по проведеним роботам попередній період часу.
Наступною темою, на яку спілкувалися в міській раді, було оновлення її роботи. Також Ярослав Кушнірик розповів про новостворений розділ «Недобросовісні підрядники», що днями з'явився на сайті міської ради, де можна побачити перелік фірм-підрядників, які безвідповідально поставились до виконання даної їм роботи та недоцільно використовували кошти мерії. На питання щодо вчорашніх виборів міського голови та за яку кандидатуру віддав свій голос пан Кушнірик, журналісти отримали таку відповідь.
Не секрет, я голосував за Каспрука. Ну, взагалі було би дивно, якби я за нього не голосував.
Ярослав Кушнірик сподівається на плідну співпрацю з новообраним міським головою, повноваження якого вступлять в дію вже цього четверга на сесії міської ради. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівцях отруїлися школярі. Увечері двадцять другого травня були зафіксовані перші випадки харчового отруєння. До лікарні звернулися троє дітей із підвищеною температурою, блювотою та проносом. Наступного дня їхня кількість збільшилася. В якій школі це сталося? Яка причина отруєння? Та в якому стані знаходяться діти сьогодні? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Того тижня в Чернівецькій школі номер сорок два зафіксували отруєння школярів. Вже в четвер виявили перші ознаки у трьох учнів. У п'ятницю їхня кількість збільшилася до двадцяти п'яти, а стан здоров'я п'ятдесяти семи дітей залишився під підозрою. Як наслідок, в навчальній установі до з'ясування обставин припинили діяльність харчоблоку, а відтак дитячий садок, який знаходиться при школі, призупинив свою діяльність на кілька днів через відсутність можливості харчувати дітей.
Дошкільний підрозділ теж закритий на два дні. Діти не харчуються, не відвідують дошкільний садок. Двоє дітей було хворих в лікарні, а решта дітей, яких були такі блювоти, вони вже в суботу і в неділю дітям стало набагато краще, діти гуляли на вулиці. Це ми досліджували інформацію батьків.
Начальник департаменту освіти міста розповідає, що для ліквідації та попередження хвороби вдалися до різних заходів.
Було прийнято вжито ряд заходів. Прибули працівники МІСЕС, почали проводити дослідження з даного напрямку. Станом на сьогоднішній день харчоблок зачинений. Зачинений. Чому тільки у вівторок вже будуть всі бакпосіви у наявності, ми будемо знати причину захворювання дітей.
Працівники санепідемслужби продовжують роботу по виявленню джерела хвороби та перевірку персоналу харчоблоку.
Джерелом є, можуть бути в даному випадку ті ж самі овочі, про які, про які я говорила заздалегідь. Значить, також низка лабораторних досліджень за мікробіологічними показниками, це м'ясні страви, дослідження ще тривають, результати ми не отримали. Також проводились відбори зразків проб води. Вода відповідає за всіма показниками безпеки. Тобто комплекс всіх заходів протиепідемічних, санітарно-гігієнічних і дезінфекційних на сьогоднішній день тривають.
Станом на сьогодні кількість хворих учнів зменшилась. Наразі в лікарні перебуває ще двоє дітей. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.